20 серпня українські військові на півдні України знищили 75 членів особового складу агресора, 2 танки та 7 одиниць ворожої техніки. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил України «Південь». У командуванні повідомили, що ворог за підтримки трьох танків тричі намагався вести штурм із Олександрівки в напрямку Таврійського, але безуспішно. Також окупанти 9 разів атакували штурмовою авіацією та вертольотами позиції бійців Збройних сил України вздовж лінії зіткнення. Зі свого боку українська авіація завдала 5 ударів по скупченню живої сили, озброєнню та техніці ворога. А ракетні підрозділи виконали понад 230 вогневих завдань, за результатами яких уражено командний пункт 247-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії, знищено склад ворожих боєприпасів у Чорнобаївці та Стариці Херсонської області. Вороже військо зменшено на 75 рашистів, корпусну самохідну гармату «Гіацинт-С», два ворожі танки Т-72 і ще 6 одиниць броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.